От зараз правда, яку я зрозумів за 33 роки життя, як реально можна змінити життя, не просто сидіти і думати, все достало, пора мінятися і так далі. А що реально може діяти людина, яка я от відчув, що таке смерть, другий шанс на життя, декілька разів там ставав банкротом, треба було заново відкривати бізнес і так далі. І от що мені допомагало кожен раз відштовхуватися, не не на кількість поразок, коли хочеться вже опустити. Тим. Як не странно, треба дочекатися моменту, коли ти ударяєш, не просто опускаєш на дно, а іменно ударяєшся. Тобто, якщо ти не міняєш нічого в житті, значить тебе в принципі це все. Не зважаючи на цю боль, що тебе сміттє розлідає, що це відчуття деградації життя. Багато людей просто не не торкаються дна. Бо коли ти реально одна торкаєшся, ну коли в тебе є сили, є люди, які торкаються одна і все, бо потім на вулиці. Але насправді, от якщо людина сильна сама по собі, коли ти торкаєшся одна, тоді у тебе є сили торкнуться. Всі знають, що їм треба діляти. Правильно, пікати, зайнятися спортом, там, навчитися, там, наприклад, онлайн забрати, якусь нову професію. Але чого не роблять? розумієш? В принципі, устраю, плюс-мінус. От у нас в контент-хаті перші, хто почали... Причому по 100 тисяч гривень. Це мати е, з дітьми, у яких там чоловіки на війні або, на жаль, там загинули на війні, ми все частини намагаємося і допомогти в цьому плані. От є люди, у яких все окей, вони просто спробували, план, як це? Часа, і вони там 20-30 тисяч гривень, да? ну це гарні гроші. Але от у кого реальні проблеми? Вони набагато краще виходить. Але тут треба зібратися, захотіти, вчити, вони ж пішли до нас, вони навчилися, вони побачили, як це працює, вони пробують, да інструкціям, І віддати їх так поражало в житті, що вони зробили все ідеально, ну реально люди більше, ніж в Європі, ну, чистимо на руки, ніж в Європі от спеціалісти, да? базові, от історія.